Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Варто припинити рити водозбори, не здатні утримувати воду. Цього ранку я прочитав вірші. «Бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене, джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають». Єремії два, тринадцять. Ми всі знаємо, що нашим фізичним тілам життєво потрібна чиста питна вода. Ніхто не може нехтувати нею. Ми або п'ємо, або помремо. Але при цьому часто у нас виникає хибна думка, що в духовній сфері ми можемо впоратися самостійно. І тому намагаємося це робити. Більшість провідних психологів світу говорять, що для хорошого стану ментального здоров'я потрібно регулярно робити фізичні вправи, збалансовано харчуватися, достатньо спати, розвивати позитивне мислення тощо. Але я не знайшов, щоб хтось із них сказав найголовніше, що стосунки з Ісусом Христом будуть найкращим рішенням для вашого ментального здоров'я. Ми витрачаємо час, копаючи водозбори, що не тримають воду. А суспільство довкола підбадьорює нас у цьому. Вам кажуть, що потрібно робити те чи інше, тому що більшість людей у світі роблять так. Але як рідко ми замислюємося про вплив всіх пошкоджених водозборів, які викопуємо. Бог каже людям, що вони роблять зло. І народ Божий залишає його. Потім він стверджує: «Я – джерело живої води». Він хоче бути нашим джерелом. Він хоче бути нашим забезпечувачем. Він хоче бути нашим питтям. Нам необхідно спілкуватися з ним, приймати його, їсти його і насолоджуватися ним. Настав час припинити рити для себе зруйновані водозбори. Моя молитва сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе. Ти моє джерело живої води. Тільки Ти згасиш мою спрагу. Я питиму Тебе сьогодні, аби поширювати Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.